До київської школи під'їжджають кілька автомобілів. Спортивним спорядженням виходять вони. У звичайному спортзалі київської школи незвичайна команда.
Доброго дня.
Добре.
Мене звати Тоня, давайте знайомитися.
Серйозно.
Дуже приємно.
Більшість гравців знімає свої протези і одягає спеціальні накладки на коліна. Правила сидячого волейболу не відрізняються від стандартного, хіба що поле менше і сітка нижча, а корпус не можна відривати від підлоги. Кілька хвилин розминки, і гра починається. Хоча це вже друге тренування за день, на майданчику повна віддача. Найстарший і найдосвідченіший тут Петрович, неофіційний талісман команди.
Підставляю плече своє ветеран. Ветеранське, як то кажуть. Кнутом і пряником, як кажуть, є такий вислів.
Він пам'ятає, як починався сидячий волейбол в Україні. В радянські часи про таке навіть не говорили. І тільки на початку 90-х цей вид спорту з'явився і у нас, а вже в 96-му перша паралімпіада.
Ну, ми зайняли сьоме місце із 12 команд на той час, коли ми перше виступали, тоді для нас то був успіх.
Тоді в Атланті волейболісти заявили про себе, однак далі 20 років очікування. Сьогодні наша команда входить в четвірку найсильніших в Європі. Шансу показати себе на Паралімпіаді вони чекали дуже довго.
Минуты через две после того, как я узнал это, я услышал в гостинице такой крик, то есть со всех этажей, я не знаю, люди, которые, ну, не участвовали в этом, наверное, были шокированы, что случилось, что вышло. Ну.
Найемоційніший член команди Дмитро Мельник потрапив у сидячий волейбол 16 років тому. У звичайному житті він підприємець, увечері гравець і тільки кілька годин чоловік і тато. Часу катастрофічно не вистачає.
Я вам хочу сказать честно, я никогда не видела, чтобы мой муж плакал, но я слышала на том конце провода, что <laughs> там были слезы, и слезы радости, кричала вся команда. Всегда отсутствует дома, его никогда нету, приезжают на какие-то маленькие промежутки. Тяжело было, тем более у нас сразу появилась Даша, я была практически одна. Ну, спасибо, помогали родители и родственники. Ну, а потом как-то привыкла, начала понимать его, понимаю, что это его жизнь.
Но надо мной висит такой груз того, что я должен перед семьей, должен перед страной, перед тренерами, перед всеми. Мы должны в медалях. Я рассчитываю только на медали. Да, у нас очень трудная группа. У нас, можно сказать, самая трудная группа, какая может быть. Но я считаю, что если Бог нам дал вход в эту Олимпиаду, то и должен быть такой же и красивый выход, но уже с медалью. Надеюсь только на медали. Выложусь полностью.
Дмитро впав з шостого поверху. Його збирали по частинам. Місяці реабілітації, роки на милицях, а далі волейбол. Сьогодні він і сам намагається знайти людей, яким потрібна допомога.
Только чуть хромаешь, раз взгляды, оп, о, смотри, еще и детям показывают. Ну, это не страшно. Страшно, когда ты остаешься сам и вокруг, и в душе. Спорт выводит из состояния. Вот я вам честное слово говорю, выводит полностью. Становишься человеком без граней.
Кожен з членів команди свого часу боровся сам з собою. Один з наймолодших гравців – Олексій Харламов. У 20 років він потрапив під поїзд.
Я еще когда лежал в больнице, я уже думал о том, чтобы заняться спортом. Но, к сожалению, на уровне чиновников мне никто даже ничего подсказать не мог. Я хотел услышать какую-то подсказку, куда мне идти.
Без підказок він знайшов себе у волейболі. У Донецьку він невдовзі і сам став тренером, зібрав дві команди практично з нуля. Це один з останніх матчів. Через АТО йому довелося поїхати. Його мета і далі допомагати знайти себе людям з обмеженими можливостями.
На то время у нас в команде было около 18 человек. Я надеюсь, что я очень этим людям сильно помог, я дал им частичку своего опыта, своей культуры. Я надеюсь, что это им очень сильно помогло. Нельзя останавливаться, надо всегда работать, надо всегда искать, потому что люди такие у нас есть, и мы их, честно говоря, мало видим, но они есть.
Руслана збирають у дорогу всією родиною. На новій формі надписи «Слава Україні» і «Тризуби». Його волейбольна історія розпочалася 16 років тому.
Тогда ж пошел за водичкой, и этот человек подошел ко мне, его звали Воробьев Александр Михайлович, и говорит: молодой человек, я вижу, вы хромаете, вы, наверное, на протезе. Ну, просто у человека, который с этим постоянно сталкивается, он, ну, глаз наметан.
Головний вболівальник Руслана – дочка Ізабела. Вона вже знає, що також стане програмістом, як і тато, не в спортивному житті, а щоб не відставати від нього і в спортивних досягненнях, займається акробатикою. І іноді їздить до тата на тренування.
Они меня знают, мне еще года не было или уже было 1,5 года, не помню, мама рассказывала. Ну, можно считать, что я их знаю, и они меня знают 10 лет где-то.
Ізабела мріє, що колись теж потрапить в олімпійську збірну.
Все, пока. <laughs> Я поехал.
Папа, я хочу с тобой.
Сергій Шевченко, капітан і тренер, все тримає під своїм контролем. Строгий, але справедливий. Він не приховує, що його команда потрапила в найскладнішу групу з минулими олімпійськими чемпіонами і чемпіонами світу. Однак обіцяє, наші гравці викладуться на повну, їм є заради кого перемагати.
У нас сейчас реально очень хороший коллектив. Очень дружный. Вообще.
Коллектив, с которым мы, я честно говорю, с такой командой можно много чего делать. О чем я и спокойно себя вот, едем на ту Паралимпиаду, я даже как-то даже, опять же, я говорю, я даже не переживаю, потому что я реально с такой командой можно ехать.
10 вересня о 2 годині ночі паралімпійська збірна з волейболу буде грати з Боснією і Герцеговиною. Нам залишається вболівати за наших спортсменів з обмеженими можливостями, можливості яких насправді безмежні.
Папа, я вам передаю привет и желаю вам победы. Люблю и целую.